Історична артерія довжиною 1500 метрів. Вулиця Івана Скоропадського – одна з найдовших і найунікальніших у Прилуках. За різних епох вона носила різні імена. Та, попри зміни, продовжує берегти спадщину міста. Деталі дивовижної історії дізнаємось із очільницею Прилуцького краєзнавчого музею Тетяною Зоць. Спільно крокуємо шляхетною вулицею. Вона з'явилася на міському полотні ще в першій половині 19 століття. У 1802 році тут панувало духовенство, височіли храми. Саме святині і стали орієнтиром для першої назви вулиці.
Вулиця Скоропадського була частиною вулиці Соборної, яка проходила із заходу на схід нашого міста, від вулиці Військової до вулиці Перемоги. А, вірніше, на той момент це була вулиця Йорданська, а зараз ми знаємо як вулиця Перемоги. І ось ця вулиця Соборна, вона перетинала місто паралельно вулиці Київській і проходила через Базарну площу, якраз в тому місці, де був розташований храм Різдва Пресвятої Богородиці, нині знаходиться, а на той момент це була Варваринська церква. І ось саме через те, що вулиця проходила через все місто і перетинала якраз в центрі міста, проходила попід собором, вона називалася Соборною.
На межі століть вулиця впевнено крокувала до розквіту, вбирала в себе культурні традиції, освітні ініціативи, адміністративне значення та промислову міць. Саме тому її було розділено. Східна частина зберегла свою духовність, залишилась соборною. Західний шлях освятили на честь почесного громадянина міста, відомого мецената та освітянина Івана Михайловича Скоропадського.
Ця назва була отримана вулицею вже, власне, після самої смерті Івана Михайловича Скоропадського. І тут варто все-таки згадати, хто ж такий Іван Михайлович Скоропадський і що він зробив для нашого міста. Іван Михайлович Скоропадський, він перший почесний громадянин міста Прилуки. Він є нащадок старовинного гетьманського роду. А він був дідом останнього гетьмана України Він був засновником Тростянецького парку. Власне, він був головою Прилуцької повітової училищної ради.
У свій час Іван Скоропадський активно долучався до розвитку освіти та культури Прилук. Він розумів, майбутнє міста починається саме з просвітництва.
І, власне, саме зусиллями Івана Скоропадського в нашому місті було відкрито перше початкове жіноче училище. А за його власні кошти була організована школа по підготовці народних вчителів. І саме вихованцями цієї школи були діти селян або вихідців із селян. Іван Михайлович Скоропадський у нашому місті мав аж дві садиби. Ось одна садиба знаходилася по вулиці Київській, і нині в ній знаходиться навчальний заклад, ліцей номер 1. Власне, і ось саме в кінці 19 століття, у 1874 році, у його садибі за, скажімо, таким проханням, за, скажімо, наполяганням іншого почесного громадянина міста Григорія Павловича Галагана, який наполягав, щоб Скоропадський продав свою садибу міській управі. І, власне, ось в цій садибі Скоропадського в 1874 році була відкрита перша чоловіча гімназія у нашому місті. Спочатку це була прогімназія, а потім вже сталася повна гімназія. І вулиця Гімназична в нас також стала називатися саме через те, що тут розташовувалася чоловіча гімназія.
На тоді ще Соборній вулиці Іван Скоропадський мав ошатну садибу з поетичною назвою Острівці. Таке ім'я вона отримала завдяки мальовничим озерам із невеличкими островами.
Вона, на превеликий жаль, не збереглася, ця садиба, але знову ж таки, за описами Маценка, ця садиба була цікава тим, що вона мала велику кількість острівців, які виходили саме до Удая. Вона мала містки між цими острівцями. Тут знаходився великий сад. На території острівців діяло, скажімо таке, літнє зібрання еліти нашого міста. Але і звичайні містяни також могли відвідувати у вихідні дні ці острівці, там прогулюватися, слухати виступи оркестрів, слухати пісню, можливо, відпочивати. На превеликий жаль, як я сказала, ця садиба не збереглася.
З роками садиба Івана Скоропадського перейшла у власність братів Нобелів, знаних промисловців і меценатів шведського походження. Під їх керівництвом на цьому місці запрацювало товариство нафтового виробництва, потужне підприємство, що стало частиною великої індустріальної мапи Прилук. Поруч із садибою вирізнявся елегантний фотографічний павільйон. Його власником був батько майбутньої зірки театру й кіно Надії Тираспільської.
На зламі століть вулиця Івана Скоропадського жила насиченим життям. У 1900 році вона мала 71 володіння, 82 житлові будинки та десятки дворів, де виростали нові покоління прилучан. Також своє місце тут знайшов земський дім, який тоді слугував осередком управління. Поруч працювала земська станція – важливий пункт у системі громадських служб. Через кілька літ, у 1919-му, історична артерія змінила назву. На згадку про більшовика Івана Бособрода вулицю назвали його іменем. Пролетарська епоха залишила по собі нові акценти. У 1930-х тут запрацював м'ятний завод, аромат якого линув далеко за межі району. До слова, продукцію навіть експортували за кордон. Згодом тут розташувався ефіроолійний комбінат – серце місцевої промисловості. Стратегічного значення вулиці додавав колишній штаб авіадивізії, побудований у 1963 році. І лише через десятиліття, у 2017-му, вулиця знову звучала своїм справжнім іменем – Івана Скоропадського. Сьогодні вона забудована переважно сучасними будинками, однак продовжує нагадувати про свою славетну історію.